Скажіть, покажіть, що чекає міста України до наступної середи. Ми сьогодні дивимося Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Одесу, Миколаїв, Херсон і Дніпро. Так, скажіть, покажіть, чи припиняться обстріли України до е, кінця двадцять п'ятого року. Припиняться обстріли України з боку рашистів. Шість жезлів, вісім жезлів, інформація про те, що все погане залишилось в минулому. Але обстріли ще продовжаться. Мало того, що вони будуть, нам нема чим збивати буде, отак буде. До кінця цього року ситуація погана. Будуть наші партнери намагатися стримувати якимось іншим чином, дипломатичним щось будуть домовлятися. І в цих домовленостях буде такий пункт, що нам не будуть давати зброю, а ті все одно будуть стріляти, але нам не буде чим відбуватися. Партнери будуть думати, що вони стримують цього монстра там якимись гарантіями, вони будуть виконувати свою частину гарантій, ворог буде все одно нападати. Бачите, хижий звір, що він все одно нападає, а у нас нема зброї. Ось, бачите, беззбройні люди. Так, я це перекриваю. Будуть, будуть повідомлення, що це все скінчилось, але ворог все одно буде стріляти, не виконає то, що, то, що з ним домовляться. На, на, на дулі, да, Путін казав, на дулі, це він таке буде робити, скотина. Коли вони там вже всі повиздихають. Так, скажіть, покажіть, що чекає Харків до наступної середи. Все буде спокійно, не буде руйнувань, жертв, обстрілів. Чи це правда? Харків. Ні, неправда. Будуть стріляти, будуть руйнування. Суми. Так, Суми. Те саме питання Суми. Також можливі руйнування, можливі жертви. Тройка мечей дуже погана, сама карта цієї місцевості. Карта України. Чернігів. Що чекає Чернігів до наступної середи? Все спокійно буде в Чернігові? Ні. Можливі втрати, можливі жертви людські. Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до наступної середи? Скажіть, Запоріжжя. І те саме. Погано. Можливі руйнування. Зараз я візьму іншу колоду. Скажіть, покажіть, що чекає Одесу до наступної середи. Буде спокійно, не буде руйнувань, не буде жертв, обстрілу не буде, все буде добре до наступної середи. З боку рашистів спокійно, да? Скажіть, Одеса.
Захист. Щось пов'язане з морем, в підвішеному состоянии. Будуть якісь домовленості і потужний захист. Все одно люди незадоволені. Обстріл буде. Карти радять ховатися. Ховатися. Йти в укриття. Буде обстріл і ситуація важка. Так, це у нас що? Заперечую. Буду цілити по цивільним. Заперечую. Зараз я то, що перекрити треба, приберу. Заперечую. Цілі будуть цивільні. Цивільні, потім ще будуть щось там, де термінали, це море, біля моря, торгові якісь шляхи. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи від рашистів? Чи все буде спокійно? Руйнування, жертви. Дуже негативні карти вночі. П'ять меча, це наша поразка, що тут ну, втрати людські і руйнування. Заперечую. Херсон. Що чекає Херсон до наступної середи? Чи все буде спокійно? Херсон. Наступ буде. Дев'ять мечів. Також руйнування будуть, можливі жертви. І вони фізично будуть намагатися йти на Херсон. Дніпро. Що чекає Дніпро до наступної середи? Скажіть, Дніпро. Все спокійно, обстрілу не буде. Тройка жезлів. Напад буде. Будуть захищати, але все одно. Так, будуть бити по будинкам житловим, туз меча. Якийсь влучний один може бути негативний, дуже поганий удар. Чимось швидким. Заперечую. Заперечую. Так, коли це вже все припиниться? Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу відвести біду. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають при запуску на території Росії.
Все зле лихе, що ворог нам бажає і робить, хай з ними станеться. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі, ті, що на нашій території опиняться, падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так. Вищі сили Божого захисту прошу для всіх, хто дивиться, для наших будинків, для наших близьких, для дітей, щоб всі вижили, щоб не було втрат, щоб не було пошкоджень, жертв, щоб не було, і будинки наші були цілі. Та буде так і так єсть. І вищі сили, допоможіть, будь ласка, щоб війна скінчилась якомога швидше. Вже сьогодні, щоб військові дії припинились і обстріли припинились. Буде так і так є.